Мені щось заплатив.
Е, що? А, во! Що, де?
Ай.
Де? Хто де? Покажи! У!
Кістоборн.
Е, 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 е.
А, він мені квест дав. Він ship flag.
Який? Привіт, пупсик.
Якийсь то ship flag, я не знаю. Ладно, ідемо далі. Тепер от сюди от зайдемо.
Зараз. Подожди.
Девка Among Us. Це типа я квести беру? Goodbye. Що goodbye?
Ех, я вас почекаю.
А куди далі, ё-моё?
Я вас почекаю, ви собі там гуляйте. У Рексяна,
Алло, я коли...
А це що таке?
у Рексяна говно підмітати.
У, почекайте, якусь б- лодку розблокав чи що? п'ятдесят.
Та ну.
Ні, я не знаю, що це. А як нам, типа, наверх залізти цього камішка?
Ну, е, тобі фокуси показати гі- е, к- е, цей скалолаза.
Може сюди.
Скалолазні фокуси будуть, екстремальні.
Давай.
Якщо я вже залазив на тисячу контейнерів, то і на таке залізу.
А. Окей.
Тільки, блін, мені треба графіку зменшити, бо буде лагати і я не знаю.
Ти за залізай, залізай, а я поїду. Поки що, поки ти залізаєш.
Угу. Їдьте, їдьте собі.
<laughs> Пока.
Пока, пока.
Ти, та ти там сам пливи.
Мгм. Е, Я вас, я вам скажу, коли я вам скажу, коли залізу.
І тут якийсь корабль. Окей. Plunder hide щось тут.
І скажу вам, що там буде. Там, м, якщо я не що там буде.
О, сундук. Там сундук якийсь. Тут а дерево, банани. Один, один банан. Мені треба йти, типу.
Тань.
Ах, чому тут так нереально залізти? Чому в мене екран, блін, в камінь залазить? Ну ви здіваєтесь. Я маю залізти, коли в мене екран в камінь лізе.
Да, вроде норм.
Камінь, відстань від мене.
Іди ящики з бананами забирай, Орексен.
Ща. У мене права кнопка миші работать почала.
Ура!
А як ти тоді стріляв, стой?
Та що на ліву?
А, почекай, я все зібрав. А ти, ти бачив цей сундук?
Я
А повертав пушку ти як?
Бери його.
Орексен? Посуди чесно, а повертав пушку ти як? Вона ж направо.
Бери і занось. Ти куди корабель от'їхав?
Можете Орексяна, будь ласка, до мене привезти, хай сам залізе, я більше пользи буду мати.
Ні, ні. Ні. Ми залазимо.
М. М.
Орексен, ти тупий, куди ти коробку поніс?
М.
Це що таке?
ставить надо.
Це манго? Що це таке? Такі мангоси.